З першого квітня знову підвищено пенсії. Однак таке збільшення стосується не всіх виплат, що отримують літні люди. Збільшаться пенсії, розмір яких залежить від величини прожиткового мінімуму.
Мінімальні розміри пенсії по втраті годувальника, які призначаються членам сімей військовослужбовців, визначатимуться, виходячи із розміру прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність в квітні дві тисячі одинадцятого року сімсот шістдесят чотири гривні. Виходячи з розміру сімсот шістдесят чотири гривні прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, провадиться перерахунок підвищень інвалідам війни, учасникам бойових дій, подружжю загиблих, померлих ветеранів війни, учасникам війни та учасникам війни, нагороджених медалями.
Передбачена додаткова пенсія особам, постраждалим внаслідок Чорнобильської катастрофи. Донори з першого квітня будуть отримувати дев'яносто одну гривню десять копійок.
Мінімальних розмірів пенсії по втраті годувальника з квітня на одного непрацездатного пенсія не може бути нижчою за сімсот шістдесят чотири гривні, на двох – за дев'ятсот шістнадцять гривень вісімдесят копійок, на трьох і більше – за тисячу сто сорок шість гривень. Надбавки дітям війни не перераховуються, оскільки виплати їх провадяться у фіксованому розмірі сорок дев'ять гривень вісімдесят копійок незалежно від зміни прожиткового мінімуму.
Перерахунок пенсій здійснюється автоматично за матеріалами пенсійних справ. До кінця року поетапно вони будуть збільшуватись ще в жовтні та в грудні.